Ми розуміємо, що коли родини виїхали а, за межі Донецької області, вони а, розмістилися, батьки е, влаштовуються на роботу, знаходять е, собі роботу і знаходять вже якби в нових умовах пристосовуються, і дійсно у нас пішов відтік контингенту учнів. А, м, Ну, як вам скажу так, е, ми поки зараз у нас цифри це оперативні, ми будемо мати чіткі цифри, це на початок вересня вже будемо бачити дійсно, але десь двадцять відсотків з минулим роком ми е, втратили.
Мгм. Ага, я, я зрозуміла.
Ну, люди виїжджають, люди, да, облаштовують своє життя, і дитина повинна бути а, зі своїми однолітками, бачити очі вчителя, і е, якщо є така можливість, і там на той території, де зараз перебуває родина, є а, навчання наживо, то це цілком зрозуміло.
Мгм.